Сьогодні я буду робити те, про що я думала вже декілька місяців, а саме буду чистити свій гардероб. До речі, сьогодні на мені ось ця підвісочка, про яку я говорила в минулому влозі, поки ношу тільки вдома. Тож, що я хочу почистити? Взагалі все. Я хочу зробити свою шафу мінімалістичнішою, тому що я насправді ношу не так багато речей, а їх, ну, доволі багато в шафі виглядає. Тож буду прощатися з деякими речами. Я періодично роблю такі чистки, типу позбавляюсь речей, які я, в принципі, не ношу. І ось зараз я вирішила бути трошки радикальніше, тому що бували речі, які я така думаю, я лишу, дам ще шанс, бо типу, там вони ще хорошої якості і гріх не носити. Наприклад, ось ця кофта на флісочки. Вона прикольного яскравого кольору, хоча він, типу, не дуже мій, наче. Я все її лишаю, лишаю, але вже в якийсь момент я думаю, все, я її викину, я типу її попру і викину. Але потім я типу пру речі, складаю їх назад і не викидаю. Ну, викидати, якщо що, це образно сказано, тому що я всі ці речі кладу в ці спеціальні металеві бокси, які там, ну, коротше, спеціально зробили на вулицях, щоб люди там лишали свої речі, для того, щоб потім ці речі передавати кудись на потреби людей, яким, коротше, необхідно це, або на якусь переробку, щось таке. Точно не знаю, але такі бокси є на районах. Вот, а сьогодні я вирішила, що я цю кофту буду носити вдома, тому що вона прикольної якості і, ну, хорошо виглядає, і я в ній не виглядаю як бездомна, тому що, як ви знаєте, багато людей вообще з цим грішать, тим, що вони вдома носять речі, які виглядають не дуже presentable. Коротше, long story short, починаємо. Це не моє, якщо тут видно. Ось це моя поличка. <laughs> До речі, моя перша вишиванка. Моя перша вишиванка дуже класна. Я давно мріяла про вишиванку, але я завжди хотіла купити вишиванку з вишивкою свого регіону, а саме Луганщини. І, коротше, в інтернеті не могла знайти і відкладала це в полицю, цю ідею, щоб, типу, купити, коли вже знайду. І в итоге купила не з вишивкою не свого регіону, просто щоб вже якась, щоб в мене була вишиванка, тому що в мене взагалі немає вишиванок. Тут вже просто День Конституції скоро, День Незалежності, та й просто ходити. Тож купила таку, вона мені дуже подобається. Ось цій кофті я давала мільйон шансів, тому що вона така незвична і її завжди, ну, типу, якщо мені захочеться чогось цікавого вдіти, вона в мене буде. Чесно, дам їй знову ще один шанс. Ось цю кофту, ладно, я іноді ношу, рідко, але ношу. Вона дуже, типу, мінімалістична, обична, якщо нема в чому піти, і завжди можна вдягнути її, тому я її залишаю.
Ось це горе теж хотіла декілька разів викинути, але щось її вдягала. Але тут, мені здається, в мене вже під пахвами. Оце, знаєте, на білих речах є така проблема, що вони вже стають неносібельні. І вона, знаєте, занадто обтягуюча і коротка при цьому. Коротше, не знаю. Ну, але виглядає прикол. Що робить? Залишу. Вона займає не також багато місця. Але, якщо що, потім ще раз ревайзну. Ось це я купляла в секонді, взагалі прикольно, в принципі, да, вона теж коротка, але, не знаю, прикольно, я ще її не так давно вдягала, але колір все-таки занадто. Ота минула коричнева, вона прикольніша, ніж ця, тому ця, напевно, піде від мене. Ось ця виявилась не дуже вдалою покупкою, тут в неї горловина не дуже симпатична, але я її вдягаю, буває, взимку, типу, під якийсь светрик, і вона мені як, не те щоб термокофта, але на зиму я її вдягаю, тому лишаю. Або під якусь футболку, типу, щоб такий лонгслів виглядав. Ой, виглядав з-під неї, тому її доволі часто ношу. Боже, цей прекрасний лонгслів, я його купляла в дуже класному магазині, інтернет, інстаграм-магазині. Я дуже рекомендую, дуже класний, я його ношу. Ось це горе хірової якості я ношу, але зачем? Воно тут, типу, такі плечі отак хоп відкриваються. Крінж, вона хірової якості. Ну, плюс я її вже давно купляла і за не дуже дорого, тому її я прям викину з чистою совістю. Ось це горе купляла дуже давно, вже, в принципі, її можна і викинути, плюс вона вже така трошки ну, не трошки, вона вистиралась суттєво. І в мене вже їй на заміну, типу, темний якийсь лонгслів обтягуючий, є ось ця попередня синя, тому з нею я теж попрощаюсь. Домашнє. Ось ця кофта. Перепрошую, да, це как би Nike. І вона как би не те, щоб хірова, взагалі її у тата забрала. Я не можу її викинути з одного боку, з іншого я її взагалі не ношу, з іншого боку. А ще з іншого боку, її взагалі можна було б носити навіть не вдома, а на вулиці. Може, її треба якось краще постирати в чомусь пом'якшувальному і носити. Дівчат, що думаєте? От мені під джинсики, під мої широкі можна було б дуже хорошо. І колір прикольний. Боже, ось ця горе футболка, якій 1000 років, яку я забрала ще в свого колишнього і підрізала, щоб вона була така більш кроп. Вона вже вистірана, червоного негарного кольору, ми з нею прощаємось. Ну, це офігенно, я не знаю, чого вона зараз в розділі в домашньому у мене лежить. Офігенний худік.
Не оверсайз, звісно, але з The Neighborhood. В мене з нею дуже гарні спогади, хоча я її дуже рідко ношу, але вартувало б носити частіше. Але я її лишаю, тому що я її дійсно ношу. Боже, ця майка 200 разів вже вистірана, дуже херової якості вже. Ну, типу, дуже вистірана, не хороша. Я її, типу, лишила, щоб в ній вдома спортом займатися. Але треба поважати себе і, ну, вносити вдома нормальні речі, а не вистирані 20 разів. Тому це буде мені крок, щоб рухатись далі без старих вистираних речей. Одна з моїх улюблених футболочок, я її люблю, я її ще лишаю. Прикольна біла майка, не дуже базова, бо тут є цей, як його, принт, але доволі базова. В принципі, я її дуже часто ношу, я її лишаю. Не так давно купила, але вона щось якась вистірана, як будто би. Але хороша, хороша маєчка. Оце в ній спортом займатися, а не на вулиці ходить буду. Бодік. <clears throat> Бодік чорний, прикольної якості. Колись купляла на секонді. Дуже він кльової якості, я його лишаю, бо його ношу. Ось це горе, на яке я жалілась минулого року. Купляла, блін, в Uniqlo, які всі хвалять жесть. Оце воно таке от по краях отаке от стало. Колір все-таки теж не дуже вдалий, як для мене. Тому я з нею прощаюсь, не хочу її бачити, я її вже, ну, не ношу. Офігенна майка в рубчик з Фамо, вінницький бренд, хто не знає, якщо не знає. Дуже класно, дуже її часто ношу. Офігенна футболка, купила по акції. Якість, ну, не те, щоб якість, це вроді бавовна, виглядає трошки странно і колір бежевий, можливо, не найвдаліший, але мені дуже подобається цей принт, того я її лишаю і взагалі я її часто ношу. Господи, купила оце за донат в інстаграмі у дівчинки, тому що подумала, блін, класний раритетний принт. Але я її не дуже та й часто і ношу. Мені не дуже довжина подобається. Я все-таки спробую дати ще один шанс, хоч вона виглядає не супер, да, новою, прям дуже секонд-хендною з одного боку. Але я люблю сірий колір і раритетний дуже принт. Можливо, я її трошки підріжу і буду носити частіше. Або вже вдома. Бо вдома дуже прикольно, ну, таке носити. Вже це горе я купляла 200 тисяч років тому на секонді, вона вже також вистиралась, хоча мені подобається надпис Femme, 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 але вона вже вистиралась і віджила своє. Я її дуже часто носила, дуже любила, класно, але час прощатись. Ой, оце горе, на яке я жалілася, що воно тут, коротше, пофарбувало мені рукав десь в жовтий.
Коротше, чуть-чуть вона похерилась, але світла футболка легенька на літо, я її лишаю. Офігенна чорна футболка, мені в ній все подобається, я її ношу доволі часто, я її лишаю. Дуже класна футболка, я її в свій час дуже сильно носила, дуже часто. Зараз я її трошки рідше ношу, але вона дуже класна, класний колір. Єдине, що хотілося, щоб вона була більшого розміру трошки, більш оверсайзова. Вона така недостатньо оверсайз, але класна, я її залишаю. Білий топічок, блузочка. В принципі, як для такого крою вообще фасону, я її ще, в принципі, ношу. Вона, ну, типу, на вихід кудись, типу, якраз, щоб це не була якась супер сильно проста футболка. Ось є таке і під джинси, і під короткі шорти, під спідницю. Топ. Топовий топік на літо, клас. Обожнюю, ношу, рекомендую. Так, зараз підходимо до рубрики те, чому я давала дуже багато шансів, і треба вже з ним прощатись. Тож, почнемо. Але тут також буде щось нормальне. Ось це, в принципі, прикольно, але не дуже вдала, типу, і горловина, і я її дуже рідко носила чогось. От рідко її ношу, хоча вона офігенно виглядає, дуже класно. Але плюс це светр, але кроп-топ. Про що я думала? Ой, це одна з моїх найулюбленіших покупок. Купила осінню. Мені здається, що я трошки її неправильно прала, що вона така потьмяніла. Вона була більш ніжно-бежева. Але все одно класно. Я її прям дуже часто ношу, обожнюю. Ось цей худік від Охуєнно мені подарували. Я його часто ношу, він мені подобається, з ним ми не прощаємось. Боже, ось це я купляла за дуже дешево по якійсь супер знижці в H&M. Дуже часто ношу, попри те, що, можливо, колір такий странненький, виглядає вона як будто секонда, хоча це навіть не секонд. От, але я її часто ношу. Цей лонгслів. Ношу його не так часто, як мені вартувало б, як слідувало б. Але він базовий, на мій погляд, прикольний. Я все-таки дам йому ще раз шанс. Я ніколи його не квесченила, це зараз я його вперше квесченю, але поки що лишаю. Так, це я також складаю зараз до них, тому що чогось це було в домашньому розділі. Ось цьому светрику я також вже не можу давати шанс. Це класно, мені його мама подарувала, купила якось. Тут дуже дивний ось спереду, коротше, воно асиметричне, спереду чуть коротше, ніж ззаду. Ну, вже не актуально, я перепрошую, я його ношу дуже, вообще майже не ношу, тому змушена попрощатись. Так, ось цей мерч мені подарували. Прикольний, кстати. Ну, можливо, ну, так прям на вулиці не буду ходити, поки покладу в домашній розділ. Але хороша, ну, класна, хороша якості футболка.
Оце, блін, зараз розгріблась, хоча б буду знати, що вона в мене є, бо взагалі забула вже. Тому що я ще вдома ношу всякий непотріб. Футболка, яку я теж вже не ношу отак от на вулиці. Вот. Думала її лишити для домашнього. Певно, лишу зараз собі для вдома носити. Вот. Бо от зараз я в цій майці, яку теж вже можна було б і викинути насправді. Хоча вона не те, щоб і застірана, але така questionable. Ось ця, наприклад, блін. Вона прикольна. Сіра, така коротенька. Я її не дуже часто ношу чомусь. Хоча вона ще норм. Блін, може, теж залишить. Але хотіла почистити гардероб, щоб в мене було мінімалістично. Це не виглядає мінімалістично.
Робить.
Хорошо, я її викидаю, ми прощаємось, ми прощаємось. Блін, прикольна футболка, яку я купила на секонді. Вона була просто біла, офігенна. Але я її випрала з чимось кольоровим, і вона стала ось так от. Як, блядь, у 2012 році зроби своїми руками оце от. Але люди кажуть, що нормально, коли я в ній хожу. Ну, є щось в ній. Мені подобається, що вона такого, типу, матеріалу баскетбольного. Я оце на танцях в ній була. Я тепер хожу на танці. By the way, bitches. Літо вона класна, вона дуже тонка, кльова, я її залишу, тому що є в ній щось таке. Тим паче на честь телебачення Торонто. Оця футболка теж мерч, який мені подарували. Вона класна, хоч бежевий колір не мій улюблений, чесно, не дуже його люблю. Але вона прикольна, вона оверсайзова, класна. Влітку буду в ній ходити. Бо зараз взимку я не дуже часто в ній ходила. Вот. Але, ну, бувало, я її там беру в якісь подорожі, типу, ну, там, щоб в ній їхати, або там ходити в готелі, вона, ну, типу, useful, я її прям ношу. З цим горем ми вже вимушені попрощатися. Теж колись купляла на секонді, вона була дуже хорошої якості, але це вже було дуже давно. Вона, типу, як базова майка була класна, але зараз у мене є бодік, чорний теж. Тому з нею я прощаюсь, не шкодую, я їй дуже вдячна за цю роботу, яку вона мені прослужила. Браво, girl, браво. О, до речі, questionable футболка, ота сіра, яку я викинула, я заміню її на цю. Хоча я її, може, лишу для дому, тобто вона просто занадто тонкого матеріалу, типу, не дуже гарно тримає форму, як якась оверсайз футболка. Взагалі, де я її купила, господі. Але вона класна, вона все одно прикольна, можливо, залишу її для дому зараз.
Покладу. Але, можливо, буду іноді тягати не для дому, а для society. Це офігенна блузочка, вона мені подобається, є в ній щось. Я її купляла, я її, в принципі, ношу. Зараз ще буде літо, ще буду носити. Єдине, що мій хлопець каже, що я в ній як П'єро. Я не знаю, чого у нього такі асоціації, але вона літня, класна. Так, що тут ще з пахвами, під пахвами? Ладно, я її спробую ще відбілити, бо що під пахвами тут вже починає відбуватися щось нехороше. Блін, це тільки в мене така проблема з білими речами, чи у всіх? Коротше, класно, я її поки лишаю, тим паче я її не так уж давно купляла. Ще рано з нею прощатися, ще поборемось. Останній лот з футболочок моїх, ну, зверху, з верхів. Це ця офігенна футболка, магазин Анімалізм, 100% прибутку йде на притулок UA Animals. Це притулок чи фонд, не знаю. Коротше, на UA Animals іде. А тут зображені тваринки у них на їх мерчі, які в червону книгу занесені. Офігенна футболка, я її дуже часто ношу, я її обожнюю. Гарно попрацювали. Тому що все-таки стало речей менше. До цього в мене було два отаких високих стовпчика. Отут був більший стовпчик, і там був стовпчик більший. Того, в принципі, розгрузили. Ми мінімалісти. Нафіга я відкрила зараз ці двері, я не знаю, я їх навіть не користувалася. Поки закрию, але там теж ще треба кое-що переробити. Далі. У нас ще є пару вішачків. Сукня, офігенна сукня, але я її рідко ношу не тому, що в ній проблема. Я її залишу, бо що мені ще потрібна сукня. Тому поки ми її лишаємо. Оця сукня дуже questionable. В неї дуже класний фасон, але вона дуже хєрової, дешевої якості, галімішої. Але вона така цікавенька, да? Ну, вона дуже прикольна. <laughs> Блін, ну так дивлюсь, прикольно. Я її рідко носила, але носила. На поетичний вечір цього Іздрика. В театр можна, в принципі, піти. Може, лишить. У мене в ній і сісічки красиві, і вона така коротенька. <laughs> Може, поки дати шанс, дівчата. Я дам шанс, sorry. Піджак. Коротше, піджак. В H&M колись давно дуже купляла, в принципі, вже можемо прощатися, бо він зараз абсолютно не актуальний. Що це? Про що я думала? Це так має бути, він був до цього короткий. Про що я думала? Але я його носила в свій час носила. Ця просто офігенніша анімі.
Я її не те, щоб супер часто носила, але вона така офігенна, я її не можу просто викинути. Я просто не піднімається рука, хоча треба було б її. Це М-ка, але треба було купляти ще більшу, типу, щоб вона була більш оверсайзова. Коли я знайду альтернативу цій футболці, о, цій сорочці, вірніше, я її викину. Поки що вона, звісно, виглядає вже такою втомленою з одного боку, а з іншого, блін, ну прикольно. Ой, пошли джинсики. Зараз ми їх повикидаємо отак от. Кардіган. Чесно, він не найвдаліший, але мені так важко знайти кардиган, я просто не можу. Господи. Але я його реально часто ношу, того ми його лишаємо. Я суттєво набрала вагу. Як суттєво? Цього, в принципі, вроді і не видно, але на джинсах це дуже відчувається. Коротше, оці офігенні прикольні джинси прикольного кольору. Поки що мені важкувато зараз, ну, на пузі дуже мені вони прям тісні. Я думаю, що, можливо, я колись скину ці зайві, скільки це виходить? 5 кілограмів. Я не намагаюся скинути, але те, що я зараз важу 57, а зазвичай 52, це незвично вообще для мого організму вообще. Я ніколи більше 52 не важила. Коротше, це таке <laughs> дуже трауріш, звісно, моментик. Залишаємо. Хто знає, вдруг я дійсно повернусь. Даже якщо я 2 кілограми зараз скину, вони все ще будуть мені ок. А я знайшла юбочку, дівчатки. Коротше, мені треба в церкву, коротше, на днях мені треба в церкву хрестити дитину. У мене оця є довга прям спідниця Максі. Тут є розріз. Да, розріз, я розумію, але що робити? Це єдина красива довга спідниця. Я хотіла вдіти її і вишиванку, <laughs> і піти хрестити дитину. Коротше, оці джинси, mom jeans. Ну, sorry, вже не модно mom jeans. Вони ще такі, типу, коротковаті, а я, в принципі, люблю коротковаті. І вони, кстати, були на мене величенькі. Типу, на жопі вони дуже красиво дивились. Зараз, оскільки я набрала, то воно виглядатиме, може, краще. Зараз я поміряю і подумаю, лишати їх чи ні. Дивіться, вони просто, ну, вообще офігенно сидять. Просто зараз в мене куча baggy, дуже занадто baggy джинс, і мені це може набриднути. Мені подобається, як вони з кроксами виглядають. Ну, офігенно ж. Ну, просто супер. Неочікувано. Хоча очікувано, я думала, що вони тепер будуть прикольно сидіти, але не міряла знову. Офігенна сорочка, яка постійно збирає компліменти. Вона оверсайзова, вона збирає компліменти, я її тому частенько ношу, хоча Ой, не дуже, не знаю, ну не дуже. Боже, їй вже стільки років, боже, їй так багато років. Я її ще купила, можливо, чи то на останньому курсі університету, чи вже одразу після університету. Я його 100 років тому закінчувала, на секонді. Тобто їй вже років мільйон. Лишаємо, напевно, да? Лишаємо, дівчата. Джинсікси, з якими ми прощаємось максимально легко. Вони такі прям <clears throat> по фігурці, коротше, більш по фігурці навіть, ніж ці. Ці такі ще, ну такі, не прям в обліпочку, обліпка, як казала моя бабуся. А бренд Зольмер, думаю, хтось це знає. Невдалі. Це вже другі джинси, які я викидаю від Зольмера, бо вони не дуже вдалі. Як на мене, джинса не дуже якісна. Цей прекрасний светрик лишаю, хороший, ми його носили, носимо і будемо носити. Прекрасна сорочка, яку мені подарував хлопець на Новий рік. Я її постійно ношу, вона мега вдала. Я її вибрала <laughs> в вдалої кольорової комбінації. Це есочка, але вона мега оверсайзово виглядає, дуже класно, дуже її стела. Вона офігенна, лишаємо, звісно. Купила по знижці в чоловічому відділі. Постійно її ношу, вона офігенна. Опа, ще одні А, ні, ці ми не викидаємо джинсики. Ці джинсики я люблю. У мене є супер широкі такі джинси від Нуги. Вони прям як для мене, прям вообще дуже експериментально купила, дуже широкі, але просто зараз модно. Дуже їх обожнюю. Але ці мої перші такі, типу, широкі, тобто тут wide leg, але на попочки вони обтягуючі в обліпочку. Класно виглядають, я їх дуже люблю. Дуже мені службу служать хорош. Купила в Сінсеї за 500 гривень, по-моєму, чи за 600, ладно, за 600 гривень в Сінсеї. Всі питають постійно: "Вау, які джинси, де купила?" Соромно сказати. Кажу, звісно. Вот, але соромно, да, що це как би не Levi's, не Зольмар, прости господи. Джинса набагато прикольніше, ніж у Зольмара. Дуже їх люблю. Значить, сорочка спиздила у хлопця. Хороша, оверсайзова, теж, причому дуже оригінальненько виглядає, кольорово. Тут один кольор, тут інший. Опа, не найвдаліший, можливо, для мене <laughs> колір, що той, що той, але ношу доволі частенько, поки не викидаю. На хлопця вже маленька, кстати, вже він на неї не зазіхає. Лишу, може, буду просто вдома носити, тому що чую, там є одна сорочка, яку зараз буду викидати. Ось ця винуватиця, позорська, боже, яка вона ужасна, чим я думала, коли її купляла. Минулого року ще робила TikTok лук з нею. Боже, кринжа, ми її викидаємо. Боже, це просто ідеального крою лонгслів. Він дуже тоненький, бо в мене є лонгслів, який два, отой синій і ще дуже такий блідо-блідо-рожевий. Вже лінь іти за ним показують, він сушиться, бо прала. Але вони в обліпочку. А хочеться таку кофту, щоб, типу, я поїла і мені не було соромно, типу, з пузом ходити. Того ось для цього в мене є оверсайз, офігенна, дуже офігенний світшот. Купила, ну, по знижці. <laughs> Сподіваюсь, буду в жарку погоду його носити під коротку юбочку. Господи, коротше, ось ця спідниця служила мені хорошу службу, але вона вже на мене, ну, маленька, тому що я стала, ну, жопа більша. Така вона, типу, коротка, шкірзам. Ідея прикольна, реалізація не очень, тому що вона отак, типу, ну, на запах, типу, така аля, да, але постійно вітер відкриває мені отут і видно все неприлічне, плюс вона на мені не дуже <laughs> хорошо виглядає. Я оце в секонді за 50 гривень купила спідницю, яка набагато краще на мені сидить, ніж ця. Ця сидить фігово, ми з нею прощаємось. Невдала покупка, хоча задум прикольний. Такої міді шкірзаму дуже жарко ходить в таких речах, не рекомендую, викидаю, не жалію. Купляла сукню, але ношу як спідницю, благо є в неї такий, типа, option, така опція. Коротше, що думаєте? Вона, в принципі, сидить непогано, під крокси, правда, не ідеально виглядає. Під мартінси вона офігенно виглядає. Ношу, до речі, чогось рідко, але їй я б дала ще шанс, бо вона літня, прикольна, було б класно ще восени в ній ходить, розбавлять вайб. Тож, ми звільнили цілих 4 вішачка. До речі, як це називається у вашому регіоні? В моєму називається тремпель, але кажу вішачок, тому що мені дуже подобається це українське слово. Звільнили 4 вішачка, це класно. Господи, я б хотіла сказати, що все, я вже все, але в мене є ще одна полиця зі спортивним. Лосіни купляла хороші, хороші. Хороші, іноді ще вдома в них хожу, вони хороші, я їх лишаю. <laughs> Оці штани офігенні спортивні, про які я давно мріяла, саме про такі, класні. Хотілося, щоб вони були більш оверсайзові, звісно, вони на флісочки такі. Вот. Але не викидаю, вони хороші. Дуже тепла кофта, яку мені подарувала подруга на день народження. Я її люблю, подругу. І цей світшотікс, того я його лишаю. Термо лонгслів. Мені постійно жарко, того я його дуже рідко ношу, але маю мати, бо всяке може бути. І абсолютно улюблений світшот купила на секонді. Ношу дуже супер часто, фліска, звісно, але я його чогось дуже часто ношу, сірий, класний, я його обожнюю. Класний. Легендарна спідниця за 50 гривень з секонда. Вона така офігенна, вона так офігенно личить під крокси. Я в ній офігенно виглядаю, на мою думку. Зручно, попри все. Я її обожнюю. Я, правда, переживала, що чорний колір, типу, що це занадто, занадто контрастно.
Для всього, але оказалось супер ідеально. Я навіть не знаю, чи мені потрібні шорти на. Ну, типу, чи буде я взагалі в шортах ходити влітку. А ці шорти, які я хотіла викинути ще минулого літа, я їх майже вже не ношу, плюс наразі вони на мені не сходяться навіть. І фасон не найвдаліший крій. Я їх викидаю, бо все, <laughs> їх час вже пройшов. Ну, там лишилося спортивне, двоє моїх спортивних лосін, які я викидати не буду, тому що вони окейні. Вот, і маєчки, які я накупляла на секонді, парочку, в яких я займаюся спортом, вони нормально виглядають, кидати їх, боже, очко стели. Кидати я їх, викидати я їх не буду. Тож, я втомилась, мені ще треба буде всі ті речі поскладати в пакети і виносити в ті металеві штуки. Але я класно почистила, в принципі. В принципі, можна було побільше повикидати. Я все-таки думаю, що ой, мінімалізм, треба, щоб в мене взагалі була одна футболка на все життя і один світшот на все життя, типу на зиму. І все. Але так, звісно, не працює. Всі ті речі, тим паче, я все одно ношу, які лишила, типу, реально ношу. Вот, вже не лишила того, чого я не ношу особо. Ну, це спідниці дала другий шанс. Що там ще я там казала на відео? Ну, мало кому я дала шанс цього разу. Дякую, що були зі мною. Можливо, це когось надихне теж почистити свій одяг, свій гардероб, свою шафу. До нових зустрічей!